В житті стається всяке, воно непередбачуване і від того цікаве. Інколи навіть цей інтерес може дійти до того, що ми прямо аж ризикуємо з дуже великим інтересом або реалізації, або провалу. І інколи життя б'є ключем, а інколи все-таки воно, що називається, підвертається тобі та удача, ти стаєш успішним і все тому подібне. Зважаючи на те, що мене іменно життя гепнуло ключем, я хотів би, ну, ще розкласти одну ситуацію по таких ніби як моїх спостереженнях. А саме ситуація, коли ти опинився на вулиці. Допустим, ти, от все, ти без житла, ти конкретно сьогодні маєш усвідомлення того, що тобі нема де ночувати, в тебе якийсь там мінімум грошей і, грубо кажучи, безвихідна ситуація, як тобі здається. Ну такових немає, тебе обрадую. І знаєш, алгоритм дій на випадок, якщо ти, не дай Бог, опинився на вулиці. Беремо на теперішній час, коли є комендантська і все тому подібне. Отож, в перші дні найбільшою помилкою є впадати у відчай. Тому що в перші дні ти виглядаєш ще більш-менш охайно, не заросший, свіжий, ще виспавшийся і все тому подібне. І в ці дні, в ці дні можна якраз, що називається, е, як сказати, присікти оту, е, присікти той момент, що ти будеш жити на вулиці. Тобто перші дні, якби я, якби я тоді знав про це, що в перші дні якраз можна це присікти. І як? Зразу знаходити підробіток. Навіть, от дивись, навіть якщо цей перший день у тебе відчаю і безвиходності, просто пишеш «робота» і додаєш своє місто. Це бажано шукати в Телеграмі, тому що там зазвичай, от, наприклад, робота Київ. Знаходиш групи, там зазвичай публікують роботу, котру потрібно вже на цей день або на цю ж годину. І розумієш, це тобі непоганий такий дасть буст, тому що як мінімум ти підзаробиш уже сьогодні, уже будеш спокійний, що ти можеш оплатити хостел, може навіть на пару днів. І це дасть тобі можливість віддихатися, тому що, розумієш, тут два варіанти. Або, або ти все-таки дійсно віддихаєшся і зробиш якийсь інший крок, наприклад, там, не знаю, позичиш у когось гроші, повернешся на квартиру, або ж ти все-таки продовжиш жити в хостелі і просто будеш по підробітках збирати собі, наприклад, на ту ж оренду квартири. Обидва ці варіанти є добрими у випадку того, що, ну, в зрівнянні з тим, що, щоб не ночувати на вулиці. Но, я ж кажу, присікти це мож за допомогою ось цього першого крока. Не завжди, не завжди так може получитися, але все-таки, якщо вже так сталося, що ти впав у відчай, ти не знайшов ніякий підробіток, ніяке житло і все тому подібне. Що, Міша, ну що ж тоді мені робити? Що ж тоді мені робити? Однозначно, перша думка, котра може прийти в голову, це Знайти, що називається, таких же людей. Але бідачка в тому, що зазвичай ці люди через те, що вони вже давно на вулиці, вони просто можуть бухати і їм, в принципі, пофіг буде на тебе. Вони от дітородний орган свій клали на, на твоє виживання і все тому подібне. Тому, як варіант, сходити, що називається, до своїх товаришів. <laughs> Ладно, просто питати у людей без житла, де вони ночують. Це, якщо що, от так, просто я ще завуальовано почав по ньому крутити, але насправді це все максимально просто. Тому що, ну, об'єктивно, вони мають якийсь прихисток, якесь соціальне або щось тому подібне. Я надіюся, я дуже на то надіюся. В такому випадку в тебе буде можливість хоча б десь заночувати. А я надіюся, по сей день є, наприклад, там невеличкі приміщення для біженців чи для людей, котрі опинились в скрутній ситуації. Тому тут можеш як і погуглити, так і попитатись у людей, тому що, ну, напряму буде їх досвід, і ти одразу про це дізнаєшся. А не потрібно буде скролити інтернет е, з тисячма спробами дізнатися, чи приймуть тебе там, чи не приймуть. Значить, ми беремо крайній якийсь так критичний ризиковий варіант, коли ти опинився на вулиці, без підробітку, тобі безхатьки нічого не підказали, ти нічого не знайшов. Що ж робити от в такій ситуації, якщо ти, грубо кажучи, доведений до краю, ну або там тебе посеред ночі десь викинули і все тому подібне. Ну, давайте так, ми фантазуємо, ми прикидаємо всі варіанти. Так чи інакше, це просто досвід, котрим я ділюсь. Дай Бог, щоб він вам не знадобився. Але все ж, все ж, нехай воно буде на цих ютубах. Отож, якщо так вийшло, що ти все-таки опинився прям під кінець дня чи щось тому подібне, однозначно спадає на думку варіант зв'язатися або з... Ні, ну скоріш за все, мені здається, потрібно зв'язатися з поліцією по причині того, що якщо вони тебе заловлять самі, що ти в комендантську годину, то вже, вже почнеться муриження тебе. А якщо ти випередиш їх, <laughs> переіграєш їх, бо я насправді не знаю, от мені перше на думку, що спало, це поліція іменно. Ти їм скажеш, що от зараз ближиться комендантська година, я знаходжусь в такому стані, я не хочу її порушити, чи можете ви мені чимось допомогти. Це от перший варіант, котрий у мене сплив у голові. Може, ще є якісь номера соціальної підтримки і все тому подібне. Але чому я сказав про поліцію? Тому що я собі в голові уявив уже суто ситуацію, коли підходить до комендантської, а ти не хочеш, щоб думали, що ти робиш якісь протизаконні дії і все тому подібне. Добре. Один з цих варіантів, я сподіваюся, якщо ти вже вибрав, в тебе буде можливість заночувати.
Дай Бог, щоб це було в приміщенні. Тому що я ж кажу, зараз мені здається, все-таки мало ймовірно, що ти будеш спати на вулиці по причині патрулювання. І скоріш е, за все того, що тебе помітять. Якщо ж, все, добре, давайте, давайте доповнення до критичного варіанту. Якщо ж все-таки ти не знайшов ні підробіток, ні поліція, нічого тебе не запалили. Е, ці- цілодобові зараз, якщо не помиляюсь, аптеки і заправки, так? Може ще щось, я можу помилятися, я кажу наперед, тут сценарія нема. Но раз уже так вийшло, що е, ну, аптека, звісно, дуже геніально буде там десь піти ночувати, але все ж, якщо ми беремося в крайність, просто в крайність, то заправка виходить так, що ти будеш на заправці як мінімум до комендантської. Якимось чином, якщо вже так вийде, намагайся налагодити конект. Я робив це так само, я спитався, чи можу я у вас побути, чи можу я у вас а, підзарядити телефон і все тому подібне. Тобто, просто поясни свою ситуацію, здебільшого е, світ не без добрих людей, і я думаю, тобі як мінімум дозволять там бути. Ну, але там уже не думаю, що ти будеш там спати, не знаю, е, на лавочці, на столі, не знаю. Може таке, може таке якось собі так переговориш, договоришся, а може і ні. Загалом тут е, все індивідуально. Чотири варіанти я вам описав, і це що стосується першого дня. Давайте все-таки беремося до дня номер два, коли ти, наприклад, десь переночував, і що, що далі? Що далі, собственно говоря? Може бути на другий день ще більше усвідомлення того, що це твоє, це, ну, це ніби як твоє, це реальність, це реальність, і це якийсь новий етап, нова реальність твоя в плані того, що ти безхатько, ти не маєш того і все тому подібне. І все-таки, що я хочу знов-таки підкреслити зі свого досвіду, потрібно шукати підробіток не, негайно, негайно, як казала Тимошенчиха. Парень, кромі шуток, я тобі сказав у першому кроці, куди треба писати. Будь ласочка. Якщо Андрюшечка такий варіант не катить, хоча я дуже сумніваюся, щоб він не катив, отут треба дивитися, я навіть не знаю, чи в інтернеті, чи в оголошеннях, в каба... О, точно, е, є. Значить, якщо ото з телегом не проканало, е, полюбе є O L X, де є підробітки, полюбе є Кабанчик, також такий сервіс, де є підробітки. І загалом е, подібні сервіси є, просто я знаю тільки два і їх називаю. Тобто другий день весь фокус має бути на роботі, тому що я розказую про те, як нам все-таки вийти з цього, а не просто жити на вулиці без кінця і краю, розумієте? І тому ми можемо це зрубати на корінні і пришвидшити свій процес, що називається адаптації в попереднє життя, а не в, а не в цю нову реальність. Нахер нам треба тут адаптуватися, скажіть мені, будь ласка. І я все-таки кажу, неважливо в якому ти стані, пригніченому, все тому подібне, робити треба. Треба буде робити і пиздець. Ким би ти там не був у минулому, зараз ти от Опиняєшся на такій, що називається, на такому етапі життя, тому ти шукаєш собі підробіток і, ну, що описувати по другому дню? Якщо коротко, ти шукаєш підробіток, за рахунок цього отримуєш якісь гроші, маєш можливість заночувати в приміщенні, купити собі їжі. Я, розумієте, от я ж кажу, це все, чого я не зробив, тому я вам про це так розказую. Ну як, не, не все, але я розумію, що з часом як треба було діяти. Я думаю, що якщо це другий, третій і всі тому подібні дні, можна робити за таким алгоритмом. Тому що, по-перше, тут немає нічого важкого, по-друге, так чи інакше це рятує тебе від того, що ти будеш ночувати на вулиці. І все-таки, дивіться, в ситуації, якщо ти не знаходиш ніякі підробітки, от тут треба вже задуматися, куди звернутися за допомогою. Можна повернутися в перший день і знову шукати контакти, тому що якщо в перший день у тебе не вийшло, ти можеш декілька, або е, цілий день, або декілька присвятити тому, аби все-таки знайти собі прихисток. На випадок, якщо, я не знаю, ти не зможеш там піти на роботу, може у тебе якісь проблеми зі здоров'ям і все тому подібне. На цей випадок, да, тобі треба шукати прихисток, потім е, зв'язуватися з родичами, з близькими людьми, з тими, хто тобі може допомогти, і таким чином уже дивитися, що з тобою буде, в тому плані, що де ти опинишся, може е, в тебе буде якесь ліжко місце, може в тебе буде якась е, кімнатка, може ще щось тому подібне буде, але все одно, розумієш, що би тобі не дали, все одно це буде призводити до того, що тобі теж доведеться піти на якусь працю, чи допомагати, чи все тому подібне. Тобто, що перший варіант я назвав, що другий, він зводиться до праці. Просто другий, мабуть, ти будеш мати більше можливості, там, наприклад, відпочити і так далі. Значить, вертаємося все-таки до, до цих двох варіантів, щоб е, спільний, спільний, що називається, спільний кінець для них розповісти і вибудувати. Е, Хорошим варіантом буде насправді те, якщо ти підзаробиш грошей на декілька днів проживання в хостелі. Тому що от коли ти постійно спішиш, бігаєш, ти не даєш собі можливості отямитися і проаналізувати те, як ти будеш діяти. Ти, грубо кажучи, попадаєш в замкнуте коло, де ти просто ходиш на роботу, ходиш на роботу, ходиш на роботу. І дивись, це може і не є погано, але якщо би ти хотів все ж таки своє життя організувати якось інакше, тобі потрібно підзаробити. Наприклад, там, не знаю, якийсь мінімум витрати, витратити на їжу, більше на хостел на пару днів, суто, щоб ти собі мав можливість проаналізувати, як діяти далі. Можливо, в минулому ти був якоюсь, не знаю, людиною зі зв'язками. Будь ласка, зараз, зараз можеш скористатись тим, коли ти вже віддихався, коли ти вже плюс-мінус приходиш в, в стан спокою, а не в цієї, а не в цій біготні, що треба, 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 бо я зараз опинюсь на вулиці. Ні, все-таки треба створити для себе як мінімум один комфортний день, щоб провести цей аналіз. А там уже відштовхуватись від твоєї ситуації. Наприклад, в тебе там є якісь родичі, котрі можуть допомогти, якісь зв'язки, якась можливість взяти в борг, але займатися чимось, чимось своїм, щоб віддати. І отут, коли потрібно все-таки взяти листок і розписати, по-перше, всі можливі варіанти, по-друге, глибинний аналіз зробити не тільки того, де ти є, а що тебе призвело до цього. Оце важливий дуже пункт. Якщо ви будете проводити такий аналіз, не забудьте е, описати то, що в минулому привело вас до цього становища. Тому що у вас як мінімум буде можливість не наступати на ці граблі, як максимум ви будете розуміти е, причинно-наслідковий зв'язок, тобто щось, що ти зробиш сьогодні, буде мати свій наслідок завтра, післязавтра чи сьогодні. Ну, коротше, ви поняли. Тут я просто простими словами не хочу ці терміни заучені і все тому подібне. Тому я кажу, вам потрібно зробити все-таки глибокий аналіз, що було, що буде, що є і все тому подібне. І от на цьому етапі, мені здається, якби я знову опинився в цій ситуації, що би я робив, я би от за рахунок того, що я передихнув, я би вже плюс-мінус у мене був би ясніший розум, він би не забув, він би не був забитий якоюсь там тривогою чи різними думками з приводу того, що потрібно працювати. І тут, скоріш за все, я би вже відштовхувався від того, що я знайшов би можливість позичити гроші і вже з'їхати, наприклад, наприклад, на кімнату, тому що це, як сказати, це м- все-таки як мінімум повернуло би мене в стан, коли не було би такого великого напрягу в плані того, що я думав би, що я зараз опинюся на вулиці. Ні, я би знав, що як мінімум я тут на місяць, а значить у мене є час, а значить я можу робити то, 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 і за рахунок цього віддати борги, сплачувати кімнату, а далі вже рухатись до орендованої квартири або залишатись на кімнаті і все тому подібне. Розумієте, це, це просто, е, як сказати, це я розказую алгоритм дій, як тобі з вулиці перейти все-таки до комфорту, а не з того, як тобі жити на вулиці. Тому що я згоден, що ну, ну його нахер, ну його нахер, ніхто не хоче так. Тому, якщо хтось подумав, що тут будуть прям поради, як, як жити на вулиці і все, ні, тут будуть поради, як жити на вулиці і рухатись е, в звичний темп життя, в, е, як сказати, в то, як ти жив до того. Це у нас, давайте, давайте знову все-таки розділяти, це у нас перший варіант. Другий варіант – це коли е, тобі дали прихисток, от то, що я казав, і в результаті ти все одно підеш на роботу. Значить, в таких, в такій ситуації може допомогти комунікація взагалі з іншими людьми. Задля того, що, е, якщо так просто казати, можна договоритися, щоб тебе хтось пристроїв в плані роботи. Наприклад, або в плані е, спільного орендованого житла. Але тут, звичайно, треба дивитися на те, який там контингент проживає, хто чим займається, чи хочуть вони просто випити пивка після роботи, чи прагнуть вони, може, все-таки звідси з'їхати і, наприклад, там теж орендувати ту ж саму кімнату. Тому, як мінімум, тобі треба роздивитися, познайомитися зі своїм оточенням, ознайомитися з ним і зрозуміти, хто чого прагне. Якщо там будуть однодумці, це тільки добре, тому що гуртом легше й тата бити, як казав великий класик, гуртом легше й людину пакувати, як казало Т Ц К. <laughs> Добре, зараз не про це. Якщо вдасться з кимось згрупуватися, вже на порядок легше вам буде, як мінімум, зняти квартиру. А що стосується роботи, я надіюся, там, е, ну, як мінімум, треба комунікувати, комуні... говорити з людьми. Говорити з людьми е, касаємо... Давайте так, давайте спочатку про прихисток поясню. Насамперед говорити з людьми, е, в котрих ти, ну, опинився зараз на якийсь тривалий термін жити. Тобто пояснити свою ситуацію. Вони мають побачити, що ти цілком адекватна людина, котра прагне не просто тут, не знаю, бути паразитом в плані просто жити за їх рахунок і все тому подібне, а пояснити, в якій ти ситуації опинився, чого ти прагнеш, і таким чином домовитись, наприклад, на той же місяць, на той же місяць перебування там. Ну, як мінімум, койко місце, я думаю, тобі виділять, а там уже далі буде по ситуації. Але все ж, відтермінування на місяць явно той період, котрий дозволить нам як відновитися, так і заробити грошей на своє подальше житло. І тому, тому ми приходимо до от, е, цього варіанту <clears throat> в обох ситуаціях, котрі я описав. І розумієте, комунікація – це дуже важливо, але ще важливіше оточення. В тому плані, що, наприклад, якщо ти бачиш, що ця людина чогось не прагне, пробуй далі, пробуй далі і ще раз пробуй далі. Загалом, моє бачення, мій досвід і мій, що називається, аналіз і взагалі моя ситуація призводять до таких думок і до таких вирішень цієї проблеми. Бо, розумієте, в мене... <laughs> Звісно, смішно говорити про те, що в мене не було знань, але в мене було інше. Інше, так скажімо, це другое. Ні, парень, кроме шуток. Я просто дійсно не знав, що мені робити, був у безвиході. Але хтось, може, я не знаю, якимось дивним чином натрапить на це відео і може для нього стане зрозуміліше, що не треба падати в відчай і все тому подібне. Найголовніша, найголовніша, увага, зараз найголовніша помилка, яку ти можеш зробити на вулиці, почати вживати алкоголь, почати курити і почати вживати заборонені речовини. Це настільки яма, це настільки пропасть, це настільки життя одним днем без майбутнього, що це просто тебе, м- скажімо так, жорстко вдарить в майбутньому, жорстко вдарить у майбутньому. Чому це є поганим? Ну, все-таки я хотів би об'яснити в ситуації, коли ти без житла. Воно ж тобі допомагає день прожити, але воно ж тобі не допомагає далі рухатись. Тобто, розумієш мене, ти прокинешся, наприклад, підеш на якусь халтурку або назбираєш у людей грошей, щоб купити пляшку, і тобі більше в цьому житті нічого не треба. Це настільки фатальна помилка, що вона призведе до того, що ти далі будеш жити так. Хоча спочатку, може, ти наоборот хотів з цього вирватися, а зараз ти помічаєш, на що схожий твій день. На те, що ти просиш гроші, п'єш, е, п'єш алкоголь і все. Це найбільша міра щастя в твоєму житті, і тобі більше нічого не потрібно. І тому це є дуже великою і фатальною помилкою. Я ж кажу, воно мене чуть у прірву не, іменно, не повело. Тому ніякого алкоголю, тільки сувора твереза реальність, як би воно не було важко. Тому що я кажу, коли починається запой, там закінчується любий прогрес і любі думки про те, що треба з цього вириватись. Там починається зона комфорту, там починається якось жити можна, а там, а там буде, що буде. Тобто почнеться життя одним днем в поганому сенсі цього слова. Почнеться просто, ну я ж кажу, максимум то е, розпиття алкогольних напоїв з іншими такими ж безхатьками і небажання щось взагалі робити, щось взагалі вирішувати. А як наслідок, ну, що я вже зроблю? Ну, от так життя склалось і все. І там уже тебе понесе, там уже якісь пляшки здавати, все то. І не буде, розумієш, не то, щоб я поганим, що ти намагаєшся заробити, я поганим то, що ти намагаєшся заробити, пропити і нічого не змінити. Отут є дуже, дуже велика фатальна помилка, котра я навіть сам, коли бачу безхатьків, розумію, що багато з них живуть таким образом життя. Розумієте? І тому ні за яких умов ніколи Never. Never in the your life. Якщо ти опинився, я вже мовчу про те, що якщо в тебе цілком нормальне життя з житлом і все тому подібним, це очевидно, що не треба вживати алкоголь. Е, да, пиво теж, да, кожен вечір по пиву то нічого, то щось. Накопичуючий ефект є як при поганих звичках, так і при хороших. Е, ну зараз все-таки, якщо берем, берем тему вулиці, то там алкоголь строго-настрого, строго-настрого заборонений, бо він заводить тебе, вдумайтесь, він заводить тебе в таку ж зону комфорту, як, наприклад, щоб ти жив вдома. І то же саме, то же саме, ти хер вийдеш з тої зони комфорту. Тому це, я думаю, ви собі зрозуміли, це, я думаю, ви собі усвідомили. І я ж кажу, не дай Бог, щоб комусь це пригоди-, <laughs> пригодилось це відео, але все-таки, як я сказав на початку, ситуації бувають різні, ризики можуть оправдатися, можуть і ні. Реальність сурова, реальна площина е, відрізняється від рожевих окуляр, тому якось так. Бажаю вам всім вибратися з цієї діри, жити тверезим, свідомим життям, е, не мати, не мати, знаєте, того тумана в голові, коли ти не знаєш, що робити, і просто від того починаєш е, працювати день і ніч. Працювати день і ніч і не видиш для себе ні майбутнього, ні повернення до якоїсь своєї діяльності, ні хуя. Мається на увазі повернення до своєї діяльності, якщо ти, наприклад, тим же бізнесом займався і збанкрутів, або ти, наприклад, займав якусь вищу ланку в е, підприємстві чи ще десь, або, наприклад, ти був, не знаю, створював щось. І загалом ситуацій може бути дохіра. Ситуацій може бути дохіра. Думаю, ви зрозуміли, в чому суть було. Тому, да, я ще раз просто хочу повторитися, це алгоритм дій як, не як виживати на вулиці, а як просто, опин-, якщо ви опинилися там, повернутися. Розумієте? Тут, тут це важливо, бо може хтось подумав там, ой, він щас буде розказувати про те, як там жити, виживати, добра наживати. Повірте, це... <laughs> От таке відео <laughs> точно не треба. Хай, хай люди подивляться це, усвідомлять і на цьому зупиняться. В описі профілю є всі потрібні тобі посилання, зокрема на мій Twitch, де я стараюся постійно стрімити, файно проводити час саме з тобою опісля улюбленого навчання чи роботи, дивитись всякі приколдеси, сміятись, хіхікати і об'єднуватись в єдно ком'юніті, котре файно проводить час, знову ж таки повторюся. Все, в описі відео всі необхідні поціла-, посилання. Поцілював тебе дуже крепенько, файного тобі життя.